Резонансні події.
Актуальні коментарі.
Вичерпні відповіді на важливі питання.
Правдиво, відверто, цікаво.
В програмі «Життя як є».
Вітаю вас, шановні друзі, в студії Тетяна Бакоцька. Нещодавно радіо «Миколаїв» представило своїй аудиторії нову програму «Мовний інспектор». Це перший регіональний медіапроект, мета якого – мотивувати російськомовних миколаївців заговорити українською мовою. У цьому творчій групі допомагатимуть авторитетні миколаївські філологи, викладачі кафедри української мови і літератури Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Головне завдання учасників програми – зламати шаблон, що Миколаїв – російськомовне місто, та підвищити мовну грамотність, рівень культури і спілкування миколаївців. Докладніше про це нам розповість гостя студії, завідувач кафедри української мови і літератури Оксана Філатова. Вітаю вас, пані Оксано.
Вітаю вас.
Чим ця програма може зацікавити радіослухачів?
Інтелект-портал на радіо Миколаїв.
Я перше хочу звернути увагу, що не варто ототожнювати назву «Мовний інспектор» із ініціативою авторів законопроекту «Закону про мову», які вводять інститут мовних інспекторів, які стежитимуть за дотриманням норм української мови. Наше завдання, завдання викладачів, найперше, щоби популяризувати українську мову, для того, щоби підвищувати мовну грамотність, культуру спілкування. Ми сподіваємося, що програма стане в нагоді усім слухачам радіо. Вона цікава, вона оригінальна, вона має практичний струмінь. Але найбільше ми орієнтувалися на тих, кому потрібно підвищити навички української мови. Це, звичайно, державні службовці, які мають досконало знати українську мову, оскільки працюють з нормативною базою, працюють з людьми. Звичайно, потрібна ця передача і для журналістів, і для піарників. А ще, оскільки склалося таке традиційне уявлення, що в Миколаєві говорять тільки російською мовою, ми хочемо зруйнувати цей шаблон. І найперше, мовний інспектор – це програма для російськомовних жителів міста Миколаєва і Миколаївської області. Дуже часто вони говорять, що вони би хотіли говорити українською мовою, спілкуватися, але їм соромно, тому що вживають суржик або не знають правильну вимову. Ви знаєте, можуть бути різні проблеми. Люди бояться, що в них з першого разу не вийде. Чому? Можливо, був травмований такий досвід, що вивчались з примусом. Дуже часто навчались українській мові на нецікавій для них літературі. Ми пропонуємо такий своєрідний стартап вивчення української мови практичного формату, те, що потрібно людям сьогодні, зараз, і це те, що допоможе російськомовним громадянам Напевне, вивчити українську мову на такому рівні спілкування. І це дасть змогу нам нарешті в Миколаєві стати білінгвістами. Ми дуже добре говоримо, що ми спілкуємось російською мовою. Чому би нам в Україні меседж оцей трішки зламати і стати україномовними громадянами, спілкуватися українською мовою? То, отже, основне завдання – зруйнувати шаблон, що Миколаїв – місто російськомовне.
Дякую вам, пані Оксано, і зараз пропоную послухати один із випусків програми «Мовний інспектор».
Мовний інспектор на радіо Миколаїв. Культура мовлення.
Правильна вимова.
Власні імена і назви. Мовний інспектор.
Вдосконалюємо знання української мови.
Разом із авторитетними філологами, викладачами кафедри української мови і літератури філологічного факультету Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського.
Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову. Ліна Костенко.
Чи потрібна кома після словосполучення «з повагою» в офіційних листах?
Какая разница, и так поймут.
Велика різниця. Вдосконалюємо знання української мови разом.
Як правильно оформити етикетну формулу з повагою, розповідає доктор філософії у галузі гуманітарних наук, доцент кафедри української мови і літератури Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського Вікторія Баденкова.
Дуже часто трапляється така помилка в оформленні листів, звернень, і ми дуже часто бачимо там кому після формули з повагою або з глибокою повагою. Зверніть увагу, що в українській мові кома в цьому випадку ніколи не ставиться. Лише бувають випадки, коли оформлюється за допомогою тире така формула. Отже, тире ставиться, якщо з повагою, наприклад, Іван Олексійович Петренко, без відступу оформлюється в одному рядку. Тобто ці дві форми з повагою і ім'я, прізвище по батькові написано в одному рядку, поруч стоять. Якщо вони стоять на відстані, тобто ліворуч з повагою, праворуч розташовані ініціали і прізвище, то тоді тире не ставиться. І ставиться тире, якщо з повагою тире і нижче записано посада, наприклад, так, директор інституту. То тоді, відповідно, це оформлюється з тире, а праворуч оформлюються ініціали та прізвища відповідні. Але ще раз повторюю, кома в такому випадку в жодному разі не ставиться.
Україномовний Миколаїв. Міф чи реальність? Опитування на радіо Миколаїв.
В Николаеве разговариваю на русском языке, потому что в основном людей, которые меня окружают, они говорят на русском языке. Но мое личное мнение, что, конечно, бы хотелось больше слушать украинского языка, потому что у нас красивый язык.
Я спілкуюсь українською мовою, бо виріс в україномовній родині.
Я не думаю, что, в принципе, если бы большинство людей в бытовом общении говорили на украинском языке, то была бы какая-то такая вот цепная реакция.
На парах розмовляють українською мовою, а коли виходять у коридор, то вже звідти і звідси чуємо російську. Але не знаємо ані української, ані російської так, як треба.
Эта же ситуация касается и других городов. Я когда приехала в Киев, честно, я за месяц пребывания там я не услышала ни одного украинского слова на улицах. Что касается государственных учреждений, то здесь я согласна, здесь должен быть обязательно украинский язык.
Я вважаю, від батьків залежить набагато більше, ніж від вчителів чи російськомовного оточення.
Если выйти на улицу, то русский язык, он слышится намного чаще, да, в Николаеве, чем украинский. Вот, это ни в коем случае не означает, что николаевцам не нужно знать украинский язык, потому что все-таки живем мы в Украине, и поэтому государственный язык мы должны знать, госслужащие должны его использовать в своей работе обязательно. А вот на каком языке общаться с друзьями, в семье, это личный выбор каждого.
Називалися ми Центр суднобудування на півдні України. Багато тут людей було саме російськомовних: Севастополь, Феодосія, Керч, Ленінград, Калінінград, дуже багато звідти було людей. І вони, звичайно, несли свою, як то кажуть, свої 5 копійок в те, що Миколаїв дуже таке російськомовне місто. Але ж, якщо подивитися на історію, то наші землі все ж таки українські.
Шановні радіослухачі, долучайтеся до нашого опитування. Залишайте ваші коментарі на сторінці Радіо Миколаїв у Фейсбуці.
Шановні радіослухачі, продовжуємо нашу програму. Хочу зазначити, що у Фейсбуці на сторінці Радіо Миколаїв вже можна прочитати коментарі та відгуки про програму «Мовний інспектор». Зараз я разом із колегами озвучу ці коментарі, сподіваюся, вам також буде цікаво послухати.
Алла Демченко. Велику справу робите, мої шановні колеги. Бажаю успіху.
Тетяна Герман. Тема актуальна і цікава.
Олександра Штепенко. Вважаю проект Оксани Степанівни Філатової актуальним, своєчасним, корисним і необхідним. Чисельна кількість російськомовної української інтелігенції і Миколаєва, і Херсона, кому дійсно є що сказати, стикаються з труднощами спонтанного перекладу, що викликає побоювання висловлюватися незграбно та відбирає насолоду вільного мислення.
Галина Гич. Браво, кафедро! Одна мова, одна країна.
Оксана Гладій. У Запоріжжі діють безкоштовні курси з вивчення української мови. Цьогоріч набрали кілька груп. Люди цікавляться, вчать мову. Переконуються, що розмовляти не так і складно, головне – подолати бар'єр. А помилки, над ними треба працювати щодня, навіть тим, хто досконало володіє мовою.
Віра Марущак. Чудова програма. Письменники підтримують цей проект, готові до співпраці. Дуже хочеться чути рідну мову на вулицях міста. У нас у спілці письменників чудові україномовні письменники. Вважаю, вони також долучаться до програми. Багато корисного також може дати нашим слухачам Семен Володимирович Тупайло. Він вів рубрику «А мова як море» в редакції газети «Рідне Прибужжя».
Геннадій Молчанов. І ще в 90-х, коли я знав лише два слова українською, тощо і подекуди, такі прикольні слова, відпочивав у Трускавці. В сусідню ванну за ширмою хтось мостився і намагався спілкуватися з медичкою українською, але знав теж два слова. Він намагався з місцевою жіночкою знайти спільну мову, мовляв, я свій, я вас розумію, але погано розмовляю. Вона його так принизила, що якби я не втрутився, то людина назавжди втратила повагу до мови. Я так напружив свій мозок, що неочікувано для себе відшукав іще 4 слова українською. Він зробив щось зле, жорстко поставив я її на місце. Вона заткнулася миттєво, а людина у ванні полегшено зіткнула. Я це чув.
Віта Копенко. Класна ініціатива. За вашою роботою і творчими ініціативами приємно спостерігати.
Олеся Баранцевич. Сьогодні україномовний Миколаїв – міф. От якщо всі звертатимуться до українського правопису, вітання Анжеліці Анатолівні Зиняковій, а також слухатимуть ваші випуски, може стати реальністю.
Руслан Горобець. На сьогодні україномовний Миколаїв – це міф. На жаль, змін немає, а чи будуть? Якщо молоде покоління говоритиме українською мовою, то так. Мова не обирає. Обираєте ви.
Ірина Корнієнко. Вже очевидно, що Миколаїв – це місто, яке поступово стає україномовним. Покладаємо великі надії на молодь, яка не просто отримує освіту переважно українською, а й зростає свідомим українським поколінням, яке прагне будувати нову соборну державу, говорити українською і захищати національні цінності.
Віра Ярошенко. Повільно, але міф поступається реальності поширення україномовності. Українська звучить в учбових закладах, об'явах у громадському транспорті, поки, на жаль, не скрізь, в державних установах, у радіоефірі. Спасибі за поширення і популяризацію української мови. Білінгвісти-науковці стверджують, що спілкування рідною мовою вирішальною мірою впливає на покращення здоров'я та успішність у важливих справах. Отже, перетворюємо україномовний Миколаїв з міфу на реальність.
Шановні друзі, нагадаю, що ви слухали коментарі та відгуки про програму «Мовний інспектор», які можна прочитати у Фейсбуці на сторінці Радіо Миколаїв. І також нагадаю вам, що гостею нашої студії є завідувач кафедри української мови і літератури Оксана Філатова. І далі хотілося би поговорити ось про що. Цими днями у Фейсбуці на сторінці письменників братів Капранових Дмитра та Віталія, які, до речі, є нашими земляками, тому що їхній життєвий шлях пов'язаний із містом Очаків Миколаївської області. Так ось на їхній сторінці я прочитала такий пост. В Україні залишаться жити українські філологи та міністри, бо лише ці спеціальності нікому не потрібні за кордоном. На перший погляд, нібито й несерйозно, але ж чимало соціологічних досліджень свідчать, що все більше українців, молодих людей нині хочуть емігрувати в пошуках роботи через корупцію, низькі зарплати в Україні. Тож, чи перспективно, на вашу думку, пані Оксано, нині майбутню професію здобувати саме на факультеті філології?
Хочу сказати, що сучасна система суспільних відносин вимагає від людини широкого загальнокультурного кругозору, готовності до постійного підвищення загальної професійної компетентності і, звичайно, посилює необхідність формування у сучасного фахівця потреби в безперервному розвитку і самовдосконаленні. І ось в означеній системі координат кафедра української мови і літератури, яка працює у складі одного доктора наук і 8 кандидатів філологічних наук, визначила чіткий алгоритм професійної діяльності. Професіоналізм визначається високим розвитком фахового і педагогічного мислення, умінням оптимально застосовувати традиційні та інтерактивні методи навчання. А ось про інтелектуальну атмосферу я би назвала багато таких фактів, які засвідчують її високий рівень і практичну ефективність.
На офіційному сайті університету, на сторінці вашої кафедри, пані Оксано, одразу ж привертає увагу формула діяльності: високий професіоналізм, інтелектуальна атмосфера, відкритість до комунікацій, згуртованість і відданість професії. Наскільки ефективною є ця формула, тобто про якісь конкретні результати хотілося би почути?
Хочу сказати, що наша кафедра стала ініціатором проведення міжнародних конференцій наукових, що наша кафедра стала засновником двох наукових видань, які входять до науковометричних баз даних, а також є фаховими виданнями, затвердженими Міністерством освіти і науки України. Зокрема, маємо журнал «Текст, контекст, інтертекст» і «Науковий вісник». І я би звернула увагу ще на згуртованість і відданість своїй професії. Це ж для нас аксіома. Адже життя кафедри української мови і літератури нерозривно пов'язано з рідною альма-матер.
Ми всі пройшли сходинками соціально-професійного розвитку. Від звичайних студентів ми всі закінчили наш університет до наукового ступеня професора і доцента. Ми відкриті до комунікацій. Справді, кафедра дуже креативна в нас, молода. Справа в тому, що молоді душею, молоді серцем і прекрасно розуміємо, в такому надзвичайно конкурентно спроможному, але надзвичайно такому достатньо жорсткому світі варто бути сильними і варто бути нетрадиційними. Тому кафедра якраз до цього і підходить. Ми не такі, як інші, і ми пропонуємо абсолютно нову форму діяльності. Це не тільки навчання, зовсім не тільки навчання.
Готуючись до програми, також прочитала на сторінці вашої кафедри таке. Ми поєднуємо традиції і сучасність, досвід та інновації. Розкажіть про це більш докладно.
У професійній підготовці майбутніх філологів, учителів-словесників успішно наші викладачі реалізують концепції літературознавчої та мовознавчої освіти. Також ми використовуємо ідеї української етнопедагогіки, оптимально застосовуємо інноваційні та традиційні методи навчання. Приміром, окрім традиційних форм і методів навчання, такі як лекція, практичне, семінарське заняття, наші викладачі використовують рольові ігри, дискусії, моделювання різноманітного плану навчальних і наукових проєктів. Ви знаєте, для наших студентів є вже звичним і абсолютно нормальне проведення інтелектуальних батлів, брейн-рингів, підготовка мультимедійних презентацій. Сучасні студенти потребують живого спілкування, інтерактивних форм навчання, які формують вміння демократично спілкуватися з іншими, дають професійні компетенції, а в той же час вони формують вміння оптимально приймати рішення, творчо мислити. Відповідно, традиції помножені на інноватику діяльності, наш девіз.
У регіональному медіапросторі часто з'являються новини про те, що ваші студенти беруть участь у круглих столах, благодійних, просвітницьких та інших заходах, а також у міжнародних всеукраїнських конкурсах і досягають вагомих результатів. Як вам вдається так ефективно їх мотивувати?
Найперше треба звернути увагу, що до університету на наші спеціальності, якими опікується, які готує кафедра, а кафедра є випусковою для бакалаврів, магістрів спеціальності середня освіта, українська мова, література та філологія, вступають справді кращі учні, сильні інтелектуально і професійно мотивовані. З такими студентами справді цікаво працювати. Водночас, маючи сильних студентів, абітурієнтів, які стають нашими студентами, це мотивує викладачів до професійної діяльності, до вдосконалення цієї діяльності. Звичайно, і чи не найбільшим мотиватором до роботи і перемог Є спільна робота викладача і студента в університеті. Приміром, наші обдаровані студенти-філологи залучаються до виконання наукових досліджень, разом із викладачами готують статті, доповіді, виступають на конференціях. Хотіла би сказати ще на один формат діяльності наших студентів, що студенти-викладачі разом проводять, як одна команда, проводять профорієнтаційні та іміджеві заходи в університеті, у місті, на всеукраїнському рівні, навіть міжнародному. Я би хотіла назвати флешмоб «Шевченко Фореве». Ініціаторами стали наші студенти, а от учасниками цього заходу стали студенти не тільки України, але й студенти зарубіжних країн. Студенти 21 країни долучилися до флешмобу «Шевченко Фореве». Я хочу сказати, що у нас працює також студентський смарт-клуб «Філологічний прайм-тайм», який теж ініційований кафедрою української мови і літератури. Ми також організовуємо і втілюємо соціокультурні проекти, серед яких вже відомий на всю Миколаївщину проект «Всеукраїнський диктант національної єдності», «Гравікон» до Міжнародного дня рідної мови. Наразі студенти-викладачі виступили ініціаторами освітнього проекту «Мовний інспектор», який має на меті ознайомити слухачів обласного радіо з нормами сучасної української літературної мови та підвищити рівень культури спілкування. Шановні друзі, наш університет, зокрема кафедра української мови і літератури, забезпечить усі умови для формування нових знань і нових вмінь, для формування професійної компетентності.
Інтелект-портал на радіо Миколаїв.
Я би хотіла запросити усіх вас до нашого університету, до нашої філологічної родини. Повірте, у нас справді цікаво вчитися, у нас справді є чому повчитися, і ми готові працювати разом з вами. Успіхів!
Дякую вам, пані Оксано. А, шановні радіослухачі, хочу зазначити, що зараз до нашої бесіди приєднається також доцент кафедри української мови і літератури Інна Родіонова, яка також завітала до нашої студії. Пані Інно, вітаю вас. Я знаю, що викладачами вашої кафедри започатковано конкурс творчих і наукових робіт, який називається «У слові розкривається душа». У минулому році на радіо «Миколаїв» я робила кілька матеріалів на цю тему, зокрема про урочисту церемонію нагородження переможців та учасників цього конкурсу. А в цьому році чи будете організовувати такий конкурс?
Нашою кафедрою ініційовано проведення конкурсу з метою вшанування діячів вітчизняної культури, залучення студентів та учнів до самостійної пізнавальної, творчої та науково-дослідницької діяльності з вивчення художньої спадщини митців. Хочу похвалитися про те, що ми розраховуємо нашу роботу не тільки на учнів та студентів Миколаївщини, а й також до нас долучаються представники інших областей. Так, ми проводимо вже втретє, це 2016-2017 роки.
Організовані були відповідні конкурси творчий і науковий під цією ж назвою, коли долучилися до нас студенти та учні Херсонської, Дніпропетровської областей. Ми сподіваємося на те, що наша аудиторія розшириться. Конкурс проводиться у два етапи. Перший етап відбірковий у навчальних закладах Миколаївської області і міста Миколаєва серед студентів та учнів, який проводиться із 7 лютого в цьому році по 30 березня 2018 року. Другий етап фінальний, обласний, він проводитиметься з 2 по 30 квітня 2018 року вже на базі Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Пріоритетні завдання, які ми ставили як організатори цього конкурсу, це активізація творчого потенціалу учнів та студентів в умовах сучасної освіти, а також надання можливості продемонструвати набуті знання та вміння в осмисленні української історії, літератури та культури. Учасникам пропонується підготувати роботи у одній із 5 номінацій. Це художній твір, наукове дослідження, публіцистика, фотоколаж або комп'ютерна презентація. Для участі у другому етапі нашого конкурсу необхідно до 30 квітня 2018 року надіслати до нашого університету заявку на участь у конкурсі, а також роботу переможця відповідного навчального закладу в одній із номінацій. Переможці та призери нашого конкурсу нагороджуються дипломами Департаменту освіти і науки Миколаївської обласної державної адміністрації та Миколаївського національного університету, а також дипломами призери цього конкурсу. Детальніше із положенням про конкурс також можна ознайомитися на сайті нашої кафедри. Я ще не похвалилася тим, що в нас тепер є не тільки електронний збірник видання художніх творів, а й також ось матеріальний. Подивіться, будь ласка, пані Тетяно, він має таку гарну обкладинку. Тож хочу побажати усім учасникам нашого конкурсу та й усім слухачам дивитися з вірою вперед, з надією на краще.
Дякую вам, шановні гості, за участь у цій програмі. Шановні радіослухачі, нагадаю вам, що сьогодні до нашої студії завітали завідувач кафедри української мови і літератури Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського Оксана Степанівна Філатова, а також доцент кафедри української мови і літератури Інна Родіонова.
Інтелект-портал на радіо Миколаїв.
Шановні друзі, ви слухали програму «Життя як є». Її для вас підготували Тетяна Бакоцька і Олена Киба. На цьому ми прощаємося з вами. Бережіть себе. Бажаємо вам всього найкращого.